От як людина приїхала, там, де люди купаються. Вона собі приїхала, постирала свої килими, а тепер миє машину. Подивіться, як гарно. Подивіться, подивіться, подивіться. Оце після них отака водичка стала. Дивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться.
Як вам не подобається?
Подивіться на цю, подивіться на цю жіночку гарну.
Як вам не подобається, йдіть на пляж платний і купайтеся, скільки вам влізе.
Подивіться на ці номера ось. О. Подивіться, дивіться, яка вода. Оце після них така.
Да?
Дивіться.
Понятно?
Дивіться, дивіться.
Є платний пляж, вперед. І,
Подивіться.
і купайтесь, скільки вам влізе.
І, і плювати на все. На, на природу, на всіх, на, на всіх людей. Вона молодець. Вона сказала, що це її ставок, а ви, каже, йдіть звідси.
А так?
Є платний пляж.
А він чого мій? Мій не мій, це він сільський. Так що, шановні, закрийте свій телефон.
Ну так от, це не ваш пляж. Це не ваш ставок, це не ваша особиста якась річ.
Вам мало?
Це громадське.
Вам ставка ставка мало, шановні? Що ви прийшли сюди мене знімати?
Подивіться, гарна жіночка.
А чого ви вже не на війні, я хотіла спитати?
А це вас не стосується.
А, то й вас не стосується, вже тут стираю.
Так. Вас це не стосується.
Сюди приїхали. І тут ми приїхали віддихати.
Отак так так.
А ви чого тут сюди приїхали?
Ставок великий, ну, ідіть віддихайте.
Ставок великий, от ставок великий, чого ви сюди, сюди приїхали, що коври стирати? Ми приїхали віддихати, бо літо.
Дивіться, будь ласка. Ця жіночка ще питає, чому я не на війні. У мене є
У вас горя мало.
Повний став.
рішення В Л К.
У вас є повний став, туди.